Що значить фраза «селективний антидепресант»? Антидепресант – це те, що збільшує нашу емоцію. Тобто з отакої емоції робить отаку емоцію. Уявіть, що ви отримали гарну новину, але ваш стан радості такий, якби ви отримали 10 гарних новин. Що значить селективний? Селективний значить діє не на всі емоції, а на якісь певні емоції. В даному випадку на гарні емоції. Впродовж дня і впродовж життя ми отримаємо різні емоції, як позитивні, які я позначив плюсиком, так і негативні, які я позначив мінусом. Ось селективний антидепресант, він буде збільшувати лише добрі емоції. І буває так, що збільшена емоція навіть погубе негативну. Наче все гарно, але тут є багато але. Перше але заключається в тому, що негативні емоції на практиці також збільшуються, але у набагато меншому обсязі. Тобто негативні емоції також будуть трішечки рости. І якщо ви знаходитесь у середовищі, де немає взагалі гарних емоцій, хоча це на практиці малоймовірно таке середовище, все одно будуть як і гарні, так і погані емоції. Так ось, якщо ви знаходитесь у середовищі, де більше негативних емоцій і дуже мало хороших, то такий антидепресант може призвести до того, що негативна емоція може рости. Ну, ось, наприклад, у вас є ось така негативна емоція та ось така позитивна. Це те, що ви отримали за день. Так, дійсно, цей антидепресант і позитивну емоцію збільшив багато разів, але й негативна також виросте. Тобто вони зрівняються, якщо так можна сказати. Але це не найстрашніше. Більш страшне – це дисбаланс, який викликає препарат в організмі. В організмі є такі так звані терези, їх дуже багато, і ось ці терези із трьома чашами. Тут є серотонін, дофамін, норадреналін та ще багато інших речовин. Вони мають бути у рівновазі. І якщо ми приймаємо саме селективний препарат, то цього серотоніну дуже збільшується, і він буде переважати ці ваги.
І ви ж розумієте, що ті речовини, які у нас відповідають за емоції в мозку, ті ж самі речовини відповідають за інші процеси, які відбуваються в організмі. Це і травлення, це і м'язи, все що завгодно, і серце. Там повсюду є ті самі речовини, що й речовини, які є в мозку і відповідають за емоції. Тобто антидепресант, ми можемо сказати одразу, діє на все, і на початку лікування це дуже-дуже негативний вплив. У вас може бути тошнота, у вас може бути головний біль, у вас може бути і сонливість, і безсоння, ну, у кого як. Тому ось увійти в такий препарат доволі важко. Є такий один лайфхак, навіть два лайфхаки, як зменшити нудоту при прийомі цього препарату. Перше, це ви можете їсти його, тобто пити його після їжі. Приймати після їжі. Взагалі не важливо, чисто з терапевтичного ефекту, коли ви приймаєте до їжі або після, але все, що ми п'ємо на повний шлунок, переноситься краще. Другий лайфхак, ви можете лише з дозволу лікаря користатися цим лайфхаком. Можна додати препарат прикриття, який би забрав на себе кілька побічних ефектів. Це такий препарат, як прегабалін. Він випускається у формі торговельні назви це Зонік або Лірика. Лірика – це оригінальний препарат. Лірика більш дорожче та більш якісніше. Зонік більш дешевше та менш якісний. Ці препарати додають там, днів 10, наприклад, додають, аби ви краще увійшли в цей золофт. Але без лікаря цього робити не можна, тому що у цих препаратів своїх побічних ефектів достатньо. І не кожному вони підходять. Окрім протитривожної та антидепресивної дії, дії проти нав'язливих ідей, у золофта є ще знеболююча дія. Це за рахунок того, що він зменшує диференціацію нейронів і взагалі ріст нервових клітин. Дійсно, цей препарат чомусь виписують підліткам та дітям. Так, це можливо, але ви розумієте, що така дитина буде вчитися набагато гірше. Також не рекомендую вживати літнім людям, особливо у тих, у кого був вже інсульт, тому що після цього взагалі треба підтримувати нервову тканину, щоб вона краще росла, а цей препарат буде блокувати.
І тепер бачу, що багато людей, які мене дивляться, хочуть самі собі виписати препарати, і тому необхідне порівняння золофта з іншими препаратами. Але я сподіваюся, що ті люди, які самі собі виписують, все одно консультуються з лікарями перед тим, як взагалі пити. Отже, порівняння золофта з іншими препаратами. Якщо ми беремо золофт, дивимось, що у нас виходить. Колись я вам вже це робив, малював вам дві людини. У одної людини проблема внутрішня, тобто в голові. У іншої людини проблема зовнішня, тобто десь поряд з нею. Але якщо людини проблема в голові, а все навколо її квітне та все гарне, тоді треба препарат, який цю людину із своїх думок, так скажемо, витащить назовні. Аби вийти із думок назовні, потрібні емоції. Тобто це антидепресант. В такому випадку ми п'ємо антидепресант. Ну, приклад такої ситуації, там 10 років тому вас хтось образив, і незважаючи на те, що зараз все гарно, у вас в голові ці нав'язливі думки, ви не можете позбутись думок, що вас образили 10 років тому, і вийти із себе ви також не можете. Насолоджуватись життям через це ви також не можете. Це дійсно тут рішення антидепресант. У вас збільшуються емоції, і ви виходите. Золофт – це так антидепресант. Якщо у вас у голові все гарно, ну, плюсик поставлю. Ну, правда, у мене тут в голові плюсик, тут хрестик. Ну, це все добре в голові, будете розуміти. У вас в голові все в порядку, а десь навколо вас багато якихось проблем, і ви не можете справитись з ними. Чому так відбувається? Тому що у вас вже є емоції, але емоції не на користь вам, а проти вас. Вам в даному випадку краще взагалі закритися в собі, і вам буде краще, ніж ви бачите оце все, що коїться навколо. Це тут, навпаки, емоції треба гасити. Тут допоможуть транквілізатори та нейролептики. Ну, нейролептики ми взагалі розглядати не будемо, застосовувати їх також не будемо, це вже психіатричні лікарні хай цим займаються. Тому тільки транквілізатори.
Ось в такому випадку ми п'ємо транквілізатори. Але ще в даному випадку є третя ситуація. Так як з'явились селективні антидепресанти, які бачать лише добре і не бачать майже поганого. У вас в голові, ну, все добре, скажімо, але навколо вас є як і щось гарне, так і щось погане. Селективний антидепресант вам збільшить емоцію до гарного і залишить майже такою емоцію до поганого. Тобто, я думаю, що і на цьому малюнку може бути щось гарне, але воно крихітне, і ця людина зовсім не помічає. Тому селективний антидепресант можна випити і в такому випадку. Я просто антидепресанта де напишу, і, можливо, він побачить оце, воно, так скажемо, роздується, і людина буде бачити і щось гарне. Тепер найголовніше, що транквілізатори, вони мають менше побічних ефектів, на них легше зайти. Ось тут, напевно, я вас трішки заплутав. Ну, ви точно зрозуміли, що якщо проблема в голові, це 100% антидепресант. А ось якщо проблема зовні, то незрозуміло, транквілізатор обирати чи селективний антидепресант. Дивіться, якщо проблема якась недовготривала у часі. Наприклад, це похід до стоматолога. Навколо вас все погане, все те, що ви не хотіли би бачити, думати про це. Тоді п'єте транквілізатор. Один раз або кілька разів. Так, він закриє вас у собі, але і ви не будете бачити, не будете отримувати ці погані емоції, вам буде гарно. Але якщо проблема довго тривала, наприклад, йде війна вже багато років, що робити? Звісно, транквілізаторами в даному випадку вилікуватись, тобто загасити всі ці емоції складно. Це можливо, але через те, що ви будете дуже багато його пити, цей транквілізатор. Транквілізатори, до речі, це мебікар, бафазол, гідазепам. Якщо ви будете дуже багато його пити, тоді ви закриєтесь у собі і будете бачити тільки світ, який у вас всередині. І залишитися наодинці із собою, так ви вигадаєте собі набагато більше проблем, чим навколо вас.
І вони будуть вам здаватися ще страшніше. Тому що коли ви якось взаємодієте з навколишнім середовищем, все одно є якісь і позитивні моменти. А коли ви будете закриті наодинці із собою багато років, через цей транквілізатор не буде емоцій, не буде, так скажемо, емоціональної взаємодії із навколишнім середовищем. Ви закриті в собі. Це погано. Тому якщо довготривала проблема, то обираємо селективний антидепресант. Звісно, що селективний антидепресант в плані побічних ефектів набагато гірше. Тому що транквілізатор хоч і має побічні ефекти, але вони такі плавні, так скажемо. То антидепресант, ось ви почали його пити, і одразу у вас почалась нудота, головний біль, ще там щось. Звісно, потім воно все пройде. І найголовніше, що забув сказати, транквілізатор діє, так скажемо, миттєво у порівнянні з антидепресантами, тому що антидепресант може діяти в плані психотропної дії через 14 днів. Тобто, хочете дізнатись, чи діє на вас золофт чи ні, його треба пити більше 2 тижнів. Вже в кінці третього тижня навіть ви можете впевнено сказати, так воно діє, або так воно замале для мене, або просто мала доза. Звісно, приймаємо золофт 50 мг. Лікарі можуть виписувати більше, але якщо ви самі, 100% не треба. Ну і взагалі перші 3 тижні це 50 мг. Тепер відповідь на таке питання, чи є більш селективний антидепресант, ніж золофт. Так, він є, це есциталопрам. Він, так скажемо, менше збільшує негативну емоцію, а позитивна емоція збільшується так само. Тобто, якщо золофт збільшує негативну емоцію, там, наприклад, ось так, то есциталопрам збільшить її ось так, зовсім трішечки. Хоча в порівнянні з позитивною емоцією ці негативні емоції збільшуються дійсно зовсім-зовсім трішечки. І варто додати, що есциталопрам оці терези переважує набагато більше, і побічних ефектів у есциталопрама в десятки разів більше, ніж у золофта. До речі, я тут, коли казав про знеболюючу дію, я сказав, що він затримує ріст нервової тканини. Через це може падати інтелект, якщо це дитина, то буде навчатися гірше. І, до речі, для дорослої людини це також погано. Якщо вам потрібен препарат який вас заспокоює, і препарат, який не буде гальмувати вашу мозкову активність, то це лише фенібут, він же біфрен, він же ноофен, він же нообут і багато інших торгових назв. Ноофен або фенібут, він відноситься до препаратів, який заспокоює через те, що він відновлює пошкоджену ділянку мозку. Інші ж препарати, які ми зараз бачимо в аптеці, це препарати, які заспокоюють через те, що вони вбивають пошкоджену ділянку мозку. Ну і, чесно кажучи, не тільки пошкоджену. Тут ви можете все порівняти з машиною. Якщо машина зовсім трішечки зламана, їй може допомогти якийсь ремонт. Так само і з нервами. Якщо у вас не зовсім великий стрес, вам може підійти і ноофен або фенібут. А якщо у вас дуже сильні психологічні проблеми, тоді лише, так скажемо, вбивати оту ділянку мозку. Так як і машину, якщо машина зовсім зламана, її тільки утилізувати. Це дуже грубий приклад, звісно, але приблизно так воно і є. Це, звісно, дуже грубий приклад, насправді там набагато в мозку все краще, але для такого розуміння, щоб ви могли зрозуміти, що і як з цими психотропними. До речі, окрім ноофену та фенібуту є прамірацетами, пірацетами, гінкго білоба, туди ж відносяться це ті препарати, які відновлюють структуру мозку. Але вони, звісно, набагато слабкіші. До речі, для тих, хто буде пити фенібут, він також погано діє на кишківник, як і золофт, як і антидепресанти. Транквілізатори краще діють на кишківник. Антидепресанти, особливо селективні, діють на кишківник погано. Так ось, оригінальний препарат – це ноофен. Він менше викликає подразнення кишківника, ніж усі інші фенібути. Але й коштує набагато дорожче. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будьте здорові та з приводу психотропних обов'язково звертайтесь до лікаря.